Розказуємо про превентивні заходи, превентивні поліцейські заходи, які передбачені статтею 31 Закону України про національну поліцію. Ще раз розказую, превентивні поліцейські заходи застосовуються лише в межах і за підстав, передбачених Законом України про національну поліцію. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Зачитав частину 2 статті 31 Закону України про національну поліцію. В кожному відео це буду вам зачитувати. Сьогодні ми розглядаємо пункт 4 статті, частини 1 статті 31, а саме зупинення транспортного засобу. Зупинення транспортного засобу – це частина, це стаття, вибачте, ще раз, зупинення транспортного засобу – це стаття 35 Закону України про національну поліцію, в якій говориться, поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, дві крапки, перше, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Для цього повинні бути докази. Відео, фото, фіксація, показання свідків. Напарник поліцейського не може бути свідком. Це визначено Верховним судом. А рішення Верховного суду є обов'язковим для виконання усіма суб'єктами владних повноважень. Розумієте? Мають бути докази. Не просто я бачив. Так не працює. Мені не цікаво, що ти бачив. Діти тут ще ходять. Да, мішають творческому процесу. Друге. Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, тут не треба ніяких документів. Поліцейський побачив, що є ознаки несправності транспортного засобу. Це також десь виписано, є вичерпний перелік. Не може такого бути, що нема бризговика. Бризговик не обов'язковий, блядь. Не працює лампочка. Але є ще норма, я не пам'ятаю де. Якщо ви технічну несправність можете усунути одразу, наприклад, у вас не працює лампочка якась, і ви її зразу при поліцейському замінили, ви звільняєтесь від відповідальності. Все, ви поміняли лампочку і поїхали далі. А вони зупиняють і кажуть, надайте нам документи. Для чого тобі мої документи?
Якщо встановили, що є несправність транспортного засобу, і ми не можемо її усунути на місці, тоді потрібно складати протокол. Я не пам'ятаю, на жаль, яка стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення, але вона точно є. І тоді вже при розгляді справи ви маєте надати документи. Третє, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Знову вертаємося до частини 2 статті 31. Повідомити особи про причини застосування до неї заходів, а також довести до її відома усі нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи: зупинення транспортного засобу чи превентивний захід. Тому, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія чи транспортного засобу, маєте надати цю інформацію. Тому що згідно закону України про інформацію, кожна особа має право безперешкодно отримувати інформацію. Крім певних там грифів, такі як ДСК для службового користування і грифів таємно та цілком таємно. Також відомості щодо кримінального провадження. Там є також вичерпний перелік, яку інформацію вони не можуть вам надати. Але всю іншу можуть і зобов'язані. Четверте, якщо транспортний засіб перебуває у розшуку. Супер! Показуємо розшук транспортного засобу. Це є якийсь документ. Хтось його оголосив в розшук. Або це суд, або це виконавча служба, або ще хтось. Має бути постанова, рішення, будь-який документ, де має бути написано: оголошую транспортний засіб такий-то в розшук. П'ято. Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Тобто стається ДТП, ви їдете ззаді, а спереді сталося ДТП, ви стали свідком цього ДТП. Але у вас мають просто відібрати пояснення, а не надати документи на транспортний засіб, страхування, поліс страхування. Блядь, цього не треба. Зробіть те, що написано.
Шосте. Якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги і іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Все це тут понятно. Просто зупинили і залучають вас або для допомоги, або для в якості свідка, або ще щось. Є таке. Обов'язково це треба робити. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, має бути рішення про обмеження чи заборону руху надано вам. Зупинили, сказали пункт 7 частини 1 статті 35. Вот, обмеження руху. Бачите? Бачимо. Давай документи. Це ж не сложно. Восьме. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Все понятно, не треба коментувати. Дев'яте. Порушення порядку визначення і використання на транспортному засобі спеціальних світлових або звукових сигналів пристроїв. Хтось собі без дозволу поставив світловий маячок, мігалку в народі називаємо. Або ще якийсь, або спеціальні сигнали. Десяте. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не поміщували в митний режим транзиту. Є така норма в Україні. Якщо ти на польській машині перетнув кордон, заїхав в Україну, то на цій машині можеш їздити тільки ти і більш ніхто. 11. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених, також має бути така інформація. Тут ще є частина друга. Поліцейський зобов'язаний зупинити транспортні засоби. Перед цим ми зачитали, поліцейський може. Може зупинити, а може не зупинити. А тут він зобов'язаний. Якщо інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу митних правил, виявлені митними органами відповідно до Митного кодексу України, а саме порушення строків тимчасового ввезення та або переміщення в митному режимі, коротше, з митницею зв'язано. Вот. Друге, якщо інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб, який зареєстрований в іншій країні, не зареєстрований в Україні у встановлені законом строки чи перебуває на території України з порушенням строків тимчасового ввезення та або переміщення в митному режимі. Частина третя. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Частина третя.
Статті 35 каже, поліцейський, ще раз, поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу і детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Я думаю, все понятно. Як білий день ясно. Поліцейські, чому ви цього не робите? Хто вам дав право, блядь, отак відноситися до громадян? У мій час мене би розстріляли, блядь, уже давно. Де прокуратура? Де ДБР? Якось так. Я не знаю, як вам ще донести. Читайте. До поліцейських звертаюсь, сука, читайте свій профільний закон. Усе написано. Усе понятно. Що тут може бути неясно, я не знаю. Може, це ясно для мене, бо я з вищою юридичною освітою, я юрист. Тоді нащо ви пішли в міліцію, якщо ви не розумієте? Ідіть вчіться на юриста, а тоді йдіть. Беру цих, хто бере на роботу людей, нащо ви берете не юристів? В Україні випускаються тисячі юристів, блядь, з юридичних факультетів. Ну беріть їх звідти, вони хоча б закони вміють читати. Вони розуміють, що там написано. Вони десь краєм вуха чули, що таке докази. І що вони мають бути, сука, а не просто так. У мене вже тиск піднімається. Так воно мене вкурвало, оце все, що я не можу. Просто не можу на це дивитися, блядь. Скільки ви будете позорити мою професію, блядь?